Типа бо шансов, готуйтесь. В мене вже вийшло, і а ви тільки починаєте туди йти. Обстоятельства, все навколо складеться так, що воно вийде. Це ж ми бачимо: оце стінка, оце потолок, оце у мене екран. А по факту, ми ж мір атомів і молекул. Ми просто шарик, який летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мечтати про щось хороше, лежать перед сном представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось, і цього дуже багато залежить. От банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю з 100% вірністю, що я успію, я прийду. І я каждый раз, непонятно яким чудом, він то десь, то задержувався, то я як-то пробігав чи проїжджав швидше. Коротше, хто в Полтаві знає, де знаходиться Лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав розстояння за 7 минут на своєму там, машині і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в том, що в тебе получится внутрішньо, тоді воно получится. Коли ви не уверены, блин, не получится. Я понял, воно все наперекосяк іде. От вам можуть казати старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації коми просипаюсь, надо мною стоїть врач і мама. Вони не бачили, що я проснувся. І лікар каже: стан дуже критичний, типу, без шансів, готуйтесь. У Мене було таке, що ти типу я ще й встану, і похожу, і поспіваю. О, так у мене така злость типу, була і уверенность. А я ще не знав, що зі мною сталося. Мені ж то голову підняли на я не знаю який день. У мене в носу трубки, в рту трубки, в тіло трубки, я весь приматаний, перемотаний, все тіло перерізане. Я ще не знав, що зі мною случилось. Я ж в такому стані був під морфіном. я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого, Ну, я зберігався. Я, типу, зберігався. ні, я встану, ні, все вийде. Я вже вижив, я вже глаза відкрив все. Все буде чітко. І, і, і слава Богу. Ну, Я не буду розказувати, як я зараз живу, але в цілому, ну, реально, все слава Богу. Мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну, Слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молилися. І слава слава! Слава мене теж дуже підтримували. Ну, В'ячеслав.